Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Сьогодні той самий день, який назавжди викарбувався в пам'яті українців. Три роки тому розпочалася повномасштабна війна, яка в своїй гібридній фазі тривала вже від дві тисячі чотирнадцятого року. Російська Федерація напала на нашу батьківщину. Пройшов черговий рік, в цьому році були різні події, і ми, християни, покликані дивитися на історію, на ряд подій, як на, як на Слово Боже. Ми запитуємо: Боже, що ти хочеш сказати нам цими фактами, цими подіями? Пригадаю при цій нагоді, що слово «давар», яке означає Слово Боже, може означати теж факт, подію. Також грецьке слово «рема». Наприклад, коли Ісус відповідає е, на спокуси, то каже, не самим хлібом житиме людина, а кожним словом, яке походить з уст Божих. І там маємо слово «рема», тобто не самим хлібом житиме людина, але кожною подією теж, яку допускає в наше життя Господь Бог. І тому хотів би поділитися з вами своїми роздумами на цю тему. І теж заохочую, щоб ви поділилися своїми у коментарях. Почну від того, що Бог не пішов у відставку. Він далі є Богом історії, а його провидіння в усьому співдіє на добро тим, хто його любить. Тому в кожному часі, а особливо в цьому важкому часі, нам передусім варто дбати про те, щоби залишатися в стані освячуючої благодаті. Або, іншими словами, щоби не перебувати в стані гріха, щоби перебувати в стані приязні з Богом. А тому регулярна молитва, читання Божого Слова, свята сповідь, Євхаристія. Далі. Всі ці події показали нам дуже важливу істину. Єдиний час, у який ми можемо щось змінити, це сьогодні. Оте біблійне сьогодні – це тут і тепер. Людська природа зранена гріхом, і внаслідок цього ми часто живемо або спогадами, як колись там було, або мріями, як буде, або минулим, або майбутнім. В результаті теперішнє десь зникає, проходить крізь пальці. Події останніх років, та що там останніх років, вчорашнього буквального, буквально дня, показують, що я не знаю, що буде завтра. Не знаю, чи, зав-, чи взагалі завтра для мене буде. Єдине, що я маю, це сьогодні, тут і тепер.
Пригадаймо Псалом дев'яносто п'ятий. Якщо би ви послухали вже голос його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Мериві, як у день Маси в пустині. Ось як ці вірші коментує автор послання до євреїв. Глядіть же, брати, щоби у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоби воно не відступило від живого Бога, а навпаки, підбадьоруйте щодня один одного, доки триває оте сьогодні, щоби хтось із вас не став запеклим через обманство гріха. Думаю, що багато разів в цьому часі ми теж переконалися, що марно нам надіятися на людину. Зокрема, ці слова прозвучали достатньо міцно нещодавно в одну із неділь, коли був Мюнхенський саміт, саме в цей час, під час літургії слова, під час недільної Євхаристії ми читали книгу пророка Єремії, де були слова «Проклятий той, хто надіється на людину, хто покладає своє уповання на людину». І навпаки, блажений, тобто щасливий той, хто сподівається на Господа, хто свою надію покладає на Бога. Протягом цього часу ми теж переконалися, що різні безпекові моделі, інституції, які не об'єднані навколо Божого закону, природного права, цінностей, просто не працюють. Треба врешті сказати собі правду, що всі ці блоки, всі ці моделі не працюють. Як зауважив один український експерт, здається, пан Валерій Пекар, вони працюють до тих пір, поки люди вмовляють один одного, що вони працюють. І це виклик для світової спільноти, а особливо це виклик для Європи. І про це, про цю ситуацію в пророчий спосіб попереджав нас святий Йоан Павло Другий в постсинодальному посланні «Ecclesia in Europa». Послухаймо, цитую. «Надію на побудову світу справедливішого і більш гідного людини неможливо відокремити від усвідомлення того, що людські зусилля були б марними, якби вони не супроводжувалися Божою поміччю. Бо якщо Господь не побудує дому, дарма працюють будівничі». Псалом сто двадцять сьомий. Щоб Європа була побудована на міцних засадах, каже папа, вона має базуватися на автентичних цінностях, які мають свою основу в загальному моральному законі, записаному в серці кожної людини. І далі, увага! Християни можуть не лише приєднатися до всіх людей доброї волі, щоб взяти участь у реалізації цього великого проєкту європейської інтеграції, але повинні стати якби його душею, показуючи іншим правильний шлях організації земного суспільства.
Ecclesia in Europa, сто шістнадцятий пункт. Заохочую прочитати весь документ, він є справді пророчим. Можливо, посилання дам, якщо не забудуся, в описі під цим відео. Також про це з острахом попереджав папа Бенедикт. Неодноразово він вказував на певний феномен сучасності. В одній із промов Бенедикт шістнадцятий зауважив, що всі цивілізації, які виникали в історії людства, вони якось виникали навколо якоїсь релігії. Натомість сучасний світ, <laughs> власне, є такою спробою збудувати якусь цивілізацію без віднесення до Бога. Наступне, чим хотів поділитися з вами, це те, що війна демаскує зло і утопію багатьох ідеологій. Одна із причин того, чому західний світ займає таку позицію, яку займає, ну, власне, є втрата морального фундаменту. Протягом декількох десятиліть було сформовано декілька поколінь, які повірили гендерній нарації, повірили, що сім'я і батьківство – це пережитки минулого, а найважливіше, що нам потрібно робити, це дбати про навколишнє середовище. А щоби зупинити війни, достатньо забрати зброю, яка спричиняє ескалацію. Скільки таких, <laughs> що тут казати, дурнуватих гасел ми чули останні роки. І незважаючи на весь цей абсурд, власне, під час війни була ратифікована Стамбульська конвенція. Представте собі, уявіть собі, що сьогодні у нашому війську далі працює понад двісті гендерних комісарів, посадовців, які мали би забезпечувати ту рівність. І <laughs> це все тоді, дорогі мої, коли, наприклад, така держава, як Сполучені Штати Америки, до якої ми зараз трохи негативно ставимося з, з зрозумілих причин, але не тільки Сполучені Штати Америки, але теж багато провідних фірм, економічних гігантів відмовилися від так званої політики diversity, відмовилися від підтримки ось, ось цього, ну що тут сказати, гендеризму, ідеології. Ну, власне, на цю тему раджу послухати пана Карася Євгена, посилання теж дам в описі, але слухайте його без присутності діток, будь ласка. Як же все це відрізняється від нормального традиційного християнського суспільства, в якому батько, батько, а не якийсь там п'ятдесят шостий вид, так, відповідає за безпеку своєї родини і який вчить сина захищати. Одна із, одне із мистецтв, яке мав батько передати синові, одне, одна із вмінь – це вміння боротися, вміння обходитися зі зброєю, наприклад, з мечем, з шаблюкою.
І образ батька, ну, власне, ця фігура, це покликання, насправді є основою безпеки суспільства. Чи в європейському політикумі, чи в європейському естаблішменті є хтось, хто уособлював би постать справжнього батька, чоловіка, лицаря. Здається, що всі ці постави є таким зникаючим видом, який треба було б записати в якусь червону книгу. Один з відставних аналітиків Це Ер У, пан Мартін Гуррі, в цікавому есе з досить провокативною назвою, описує, що одна із причин кризи європейської цивілізації – це, власне, зникнення постави мужності. Це така, не знаю, духовна культурна кастрація суспільства. Есе носить провокуючу назву. Так, як же то перекласти? В світі євнухів, блазнів і звірів ми потребуємо нових героїв. Ось такий, ось така назва. І Гуррі пише: з тих пір, як вид зліз з дерев, ідеали людської природи завжди і скрізь були пов'язані з тілесністю і боротьбою. Від кожного чоловіка очікується, що він буде захисником або годувальником, що означає одне і те саме. Він є захисником усього священного і доброго, носієм мужніх чеснот, мужності, сили, вірності. Таким чином воїн захищає народ, чоловік захищає свою дружину, а батько своїх дітей. Звісно, я не хочу зараз входити в полеміку з паном Мартіном Гуррі щодо еволюціонізму, <laughs> там вид, який зліз там з дерев. Ні, але щодо суті, ну він правий. Він правий. Ну і останнє, дорогі мої, що нам варто робити зараз? Окрім того, що я описав вище, уповати на Господа, це передусім, це номер number one, так? Перебувати в стані благодаті, молитися за нас самих, молитися за владу, як заохочує нас послання апостола Павла до Тимотея, молитися про мир. Думаю, що нам варто шукати також союзників у західному світі, які були би одночасно проукраїнськими і які би сповідували цінності, християнські цінності, цінності, які виникають з природного права. Я переконаний, особисто переконаний, що неможливо побудувати суспільства, будь-чого взагалі неможливо побудувати, не опираючись на Божий закон. Архієпископ Фултон Шін одного разу сказав, що якщо ми не задбаємо про наші душі, якщо ми не збережемо душі, то ми взагалі нічого не зможемо зберегти, ми все втратимо. Зрештою, Євангеліє те саме говорить.
Ну, передусім, Євангеліє говорить так, що якщо весь світ ми здобудемо, але на своїй душі понесемо шкоду, ми втратимо все. Ну і ви запитаєте, а є такі? Є такі, наприклад, союзники, які одночасно сповідували би цінності і в той час, ну, були би приятелями, симпатиками України, яким доля України, ну, не байдужа. Ну, звісно, є. Наприклад, пані Джорджія Мелоні, прем'єр Італії, є християнкою, католичкою, матір'ю. Так вона про себе, так вона декларує себе. Публічно про це заявляє і послідовно заявляє про українську позицію. Думаю, що варто нам також шукати співпраці з європейськими монархічними колами. Дякувати в Богу, в Україні діє панєвропейський рух, заохочую ознайомитися з його діяльністю. А в Європі його очолює Карл фон Габсбург, так, внук останнього імператора Австро-Угорщини, блаженного Карла Першого. Блаженного він є блаженним католицької церкви. Блаженного Карла Першого Габсбурга, який ем, помер вже на вигнанні ем, на Мадейрі, здається, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Ем, думаю, що варто нам також до нього також просити Бога за його заступництво. Отже, повертаючись до внука Карла фон Габсбурга, то Карл фон Габсбург є досить відважним політиком. <laughs> Уявіть собі, що в одній із останніх промов він заохотив європейські еліти, взагалі, увага, готуватися до розпаду Російської Федерації. Аж так відважно каже. І говорить наступне. Велика Росія – велика проблема. Маленька Росія – маленька проблема. Хтось може подумати, що, боже мій, там монархічні кола, то, то все десь там родом із середньовіччя, з давних якихось там століть. Ну, дорогі мої, трохи натякну на впливи Габсбургів у сучасній Європі. Ну, да, натякну, дам два приклади. Як ви гадаєте, хто, наприклад, є послом Угорщини в апостольському престолі у Ватикані? Так, ви вгадали. Його світлість ерцгерцог Едвард Габсбург. Ну добре. А хто є, наприклад, послом Угорщини у Франції? Так, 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 ви вгадали, його високоповажність Жорж Габсбург Лотаринський. Е, ну, попередній <laughs> Габсбург, всі, в принципі, Габсбурги, які зараз живуть, є лотаринськими. То є та гілка, яка збереглася. Е, звернімо увагу, що є, що вже є, ну, певні е, пункти дотику, де є дуже багато е, до співпраці, до, до, треба зустрічатися, розмовляти і так далі.
В такій співпраці у пошуках еліт, які би сповідували цінності, вірили Богу і підтримували український народ в його боротьбі за життя, можуть допомогти католики-християни. Тут передусім думаю зараз про католицьку церкву в Україні, обох обрядів, також про численні протестантські церкви. Так, важливо залучати християн до всіх цих процесів. І тут ще раз хочу пригадати слова святого Йоанна Павла Другого про те, що в процесі створення міцної Європи християни повинні стати душею цього процесу, вказуючи іншим правильний шлях організації земного суспільства. А цей правильний шлях означає побудова суспільства навколо Господа, навколо Його законів, навколо Його права, навколо цінностей.